Без п'яти сім для україномовного каналу. Дивіться. Місяць на небі. Не знаю, як видно буде його. Може так от приблизити. Бачите, ага. Ну і, звісно, лунає повітряна тривога. Дощик скінчився. Сьогодні такий дощик рясний був. Зараз небо таке прозоре, чисте. Зараз йдемо з Максиком на прогулянку. На прогулянку. Да. Вийшли з Максиком на прогулянку і лунає. Що лунає? Відбій повітряної тривоги. І це гарно. Небо. Місяць на небі я вже показував. І тінь від Макса така, як від великої собаки. <laughs> Сонечко вийшло, гарно так. шістнадцять градусів. Я вже, а я казав більше, да? Нічого, завтра, післязавтра зовсім тридцять два обіцяють. Яскраве сонечко в контражурі. Такі чудові хмарки на зеленій травці. Ще краплини дощика. Там такі тучі. Гарно. Насолоджуємось прохолодою. П'ятницю тридцять два чекаємо. Буде жарко. Ладно, усім гарного тихого вечора, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, Макса кудись тяне. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока. Максику. Нічого не скаже.